Поговоримо про релігійні проблеми. У нас на зв'язку релігієзнавиця, докторка філософських наук Людмила Филипович. Вітаю, пані Людмило.
Добрий вечір.
Ну, отже, давайте спробуємо зрозуміти, що відбувається з атаками зараз пропагандистськими на Україну, які відбуваються з боку Росії щодо прав вірян Української православної церкви Московського патріархату, де вже намагається, щоб в міжнародних інституціях Україну засуджували як країну, яка бореться з релігійною спільнотою.
Я думаю, що все очікувано, тому що чекати від цієї церкви, що вони погодяться із рішенням Верховної Ради, а перед тим рішенням Офісу Президента, і, зокрема Кабінету міністрів, було марно. І ми очікували, в яких формах проявиться цей протест. Ну, спочатку на такому достатньо первісному рівні вийшли трошки екзальтовані прихильники цієї церкви і пробували відстояти лавру, виходили там із певними плакатами. Але зараз введена, як то кажуть, уже важка зброя. Тобто та людина, яку запросили захищати інтереси, я маю на увазі якраз цього Вайта, це дуже серйозний виклик нашій правовій системі і взагалі Україні, оскільки це людина добре освічена, вона прекрасно володіє російською мовою, значить, може читати сама ті джерела, які їй надають. Ну, а йому на стіл, ви ж не розумієте, точно, напевно, кладуть не аналітичні записки, які пишуться в Інституті стратегічних досліджень чи в нашому відділенні релігієзнавства, де я працюю, а от безкінечні жалоби з боку керівництва Української православної церкви, яка вважає, що нинішню ситуацію можна порівняти із тими переслідуваннями, яких зазнавали віруючі люди в часи радянської доби. Хоча, ви знаєте, я дуже сумніваюся, що у нас є тисячі тих, кого погрузили в вагони і відправили кудись на Сибір або ще далі там на Сахалін. Всі як сиділи на своїх місцях, так і досі сидять. Як правилося в православних храмах Української православної церкви, так і правиться. Ну, те, що переходять деякі громади і змінюють свою юрисдикцію, то це передбачено нашим законодавством, яке ще в 19-му році, знаєте, змінило дещо якраз в зміні оцієї юрисдикції. Тобто раніше можна було змінити свою юрисдикцію лише тільки за згодою свого архієрея. А тепер, виявляється, у нас демократія, про це згадали в 19-му році, і це можна зробити на підставі 2/3 голосів громади, які вирішили, що от їм затісно в рамках якоїсь чи Московської патріархії, чи Київської тоді, значить, чи автокефальної церкви. Я думаю, що це навпаки, ці закони говорять про те, що ми йдемо шляхом демократичного розвитку. А побоювання американців, зокрема, і того ж самого, значить, нанятого юриста, абсолютно традиційні для американської правової системи. Вони, знаєте, так трошки повернуті на питаннях свободи совісті. Ми ж пам'ятаємо, що був навіть прийнятий спеціальний закон про свободу совісті в міжнародному вимірі. І вони дуже так уважно слідкують за тими територіями, де відбувається, з їхньої точки зору, переслідування людей за віросповідністю, тому що для них саме свобода віросповідання фактично є, ну, можна так сказати, їхньою державною, національною американською релігією. Тобто це країна, яка поставала на принципах свободи віросповідання, і вона жодної п'яті землі, як то кажуть, не віддасть, якщо хтось буде зазіхати саме на цю цінність. Ну, і мені, як не правнику, я не юрист, я релігієзнавець, і хочу сказати, що, на мій погляд, вони будуть користуватися принципом, який носить назву як юридичний нормативізм. Тобто вони будуть брати наш закон, дивитися, що там прописано, і як що щось не виконується у відповідності до того закону, вони будуть засуджувати діяльність нашої держави, наших судів, і наших експертів, говорячи про те, що от дивіться, у вас в законі написано, а ви його не дотримуєтеся. Але мені здається, тут має бути введений зовсім інший принцип. Не оцей, знаєте, тупий от юрист. Я не хочу образити юристів, але з моєї точки зору, враховуючи от зараз ситуацію російсько-української війни, причому в такій важкій фазі, тобто якось вибраний такий момент, коли нам особливо важко на фронті, і треба ще тут трошки бабахнути нам по нашій свободі совісті, чим ми завжди гордилися, і зараз я вважаю, що хто хоче, той сповідує. Так от, замість цього принципу юридичного нормативізму має прийти інший принцип. От це те, що бракує всім абсолютно міжнародним експертам. З моєї точки зору, цей принцип називається контекстуальності. І я не бачу на сьогодні у нас в Україні тих людей, які приїхали спеціально сюди дослідити, розібратися, як дотримуються взагалі права людей в Україні. Вони судять про це, знаєте, з тих записочок і тих нашептувань і тої інформації, яка лише тільки з однієї сторони до них допливає, мається на увазі з Української православної церкви. Да, можна роздути маленькі якісь там ситуацію до всесвітнього скандалу, що, власне, зараз і робиться. Я не хочу сказати, що все, що у нас зараз в цій сфері відбувається часто виключно за законом. Тобто ми знаємо про самоуправство деяких місцевих органів влади, де дійсно вони в силовий спосіб, можливо, порушують права цих людей. Але це випадки, повірте мені, не масові і не такі вже ж, ну, не можна сказати, що це тенденція. На 12,5 тисяч громад, які мала ця церква на початок 22-го року, сьогодні заявили про своє бажання змінити свою юрисдикцію лише тільки біля 800 парафій. Ну, ви такі роздули хайп в зв'язку із цим, що, ну, от, найби приїхала, найби була створена якась комісія, яка би приїхала і подивилася це тут, знаєте, в реальності, в реальному вимірі часу, а не по тих папірах і документах, які вони читають за своїми столами.
Ну, в принципі, така кількість переходів означає, що УПЦ МП ще залишається досить впливовою релігійною організацією.
Абсолютно, да, без сумніву. Скажімо, є просто цілі, знаєте, анклави, де ця церква є домінуючою, скажімо, те ж саме Закарпаття або Буковина, або навіть Вінницька область. Я не кажу про східні і південні області, тому що там зараз важко з'ясувати в силу військових дій, які там відбуваються, хто на чиїй стороні. Але те, що, знаєте, так легко перейшли деякі громади із підпорядкування не просто із УПЦ в ПЦУ, а в РПЦ. Ну от хто не знає абревіатуру, розкажу, не тільки від Української православної церкви на чолі із Онуфрієм, а вони просто-напросто їх анексували, тихонько вони зараз, вони навіть не змінювали, знаєте, таблички на своїх храмах, де було написано «Московський патріархат, Українська православна церква», ну, наприклад, парафія там Святої Варвари або ще когось. Тут, бачите, і знов-таки перекручування. Я уважно почитала те, що цей пропонує новоз'явлений захисник. Ну, по-перше, він <laughs> погрожує депутатам Верховної Ради, чого абсолютно неможливо робити. Ні в дипломатії, я страшенно здивована, тому що він спеціаліст саме з міжнародних відносин, а тим більше, значить, до судового слідства. Тобто він так, знаєте, сказав, що депутати, якщо ви приймете у другому читанні цей закон, причому його навіть неправильно його називає, закон про заборону УПЦ. Не йдеться про заборону УПЦ, там навіть не згадується в тих додатках, до речі, дуже коротких, вони вміщаються на одній сторінці, там ніхто не переписав базовий закон, який був прийнятий в 91-му році і 30 років вважався одним із найліберальніших і найдемократичніших. А тут зараз всі, знаєте, кричать «ай-яй-яй», значить, ми порушуємо свободу совісті. Так от там навіть не згадується Українська православна церква. Я хочу нагадати, що йдеться про заборону діяльності і не УПЦ, а тих релігійних організацій, чиї керівні центри знаходяться в країні, що визнана країною-агресором. Ну і тут підпадає під цей закон не лише тільки, як вони вважають, Українська православна церква. Хоч за нашим законодавством, ви вже знаєте, пане Віталію, не можна заборонити церкву, тому що вона не є юридичною особою. Можна заборонити лише тільки окремі структурні елементи цієї церкви. Ну, наприклад, монастир, парафія, навчальний заклад, видавництво, ну, ще там, що належить, як то кажуть, до структури цієї церкви. Тому, мені здається, в самій основі отих претензій, які будуть висуватися щодо України з боку американської юриспруденції, закладені помилки. Я не знаю, хто зараз має, як то кажуть, виправити ці помилки, але ми розуміємо, що ті фінанси, які вкладені в цю справу, вони явно не вимірюються тими сумами, які вже озвучені, які прозвучали в публічному полі. Тобто ціна питання значно вища. І ми розуміємо, за що сражається Українська православна церква. Я думаю, що не за свободу віросповідання, а за ті, знаєте, за ту власність, яка належить цій церкві. Це безумно величезні багатства. І ясно, що відпустити їх із своїх рук добровільно, так, знаєте, віддавши це, ніхто не збирається. Ну і подивимося, чим це завершиться, але я хочу попередити наше суспільство, що треба готуватися до дуже серйозної і дуже грамотної бесіди, спілкування, дискусії, диспуту, діалогу із представниками американської юриспруденції. Там, повірте мені, не сидять якісь хлопчаки, а там сидять люди із гарвардськими, принстонськими, кембриджськими ступенями, які прекрасно володіють предметом. Тому думайте, кого виставити, як то кажуть, в цьому протиборстві, тому що це протиборство. І знов-таки ми бачимо, що на свою сторону збираються залучити найкращі сили, сили зла. Значить, має наше суспільство знайти тих людей, які зможуть грамотно, знаючи і американські процесуальні оці всі деталі, такі, знаєте, дрібнички, відповідним чином захистити інтереси нашої держави, яка взялася нарешті навести порядок в своєму релігійному житті. В якому сенсі? Ніхто не буде втручатися у внутрішнє життя церкви. Значить, державу не цікавить, що ви вірите, мається на увазі, чи в трійцю, чи в двійцю, чи в четвірцю, як ви сприймаєте, хто такий Бог, хто такий Ісус Христос, як ви хреститеся справа наліво чи зліва направо. Але держава, на території якої ви реєструєте свої громади, може поцікавитися, а що розповідається за амвону церков, за кого ви закликаєте молитися, чиї інтереси ви там відстоюєте. Ну, а ті 68 кримінальних справ, які відкриті, не проти церкви, хочу підкреслити, а проти конкретних, навіть не священників, не намісників лавр, а проти конкретних громадян України, які зрадили свою державу або порушили пункти Кримінального кодексу, ну, наприклад, розпалювання міжрелігійної ворожнечі і от такі схожі дуже речі. Тобто ви ж розумієте, що Павел Лебідь отримав повістку не як Павло, намісник Києво-Печерської лаври, а як громадянин Петро Лебідь. Так само зробилося і по відношенню до всіх тих випадків, які нам відомі.